Від третього липня відновлюють рух приміські пасажирські поїзди за маршрутом Покровськ-Гродівка. Поїзди курсуватимуть щодня, зокрема, графік виглядатиме так. Чаплине-Покровськ встановлюється у сполученні Чаплине-Гродівка. До станції Покровськ курсує згідно з чинним розкладом руху відправлення зі станції Чаплина о шостій нуль нуль та прибуття на станцію Покровськ о сьомій сорок сім, а також відправлення зі станції Покровськ о сьомій п'ятдесят на станцію Гродівка о восьмій нуль восьмій. Покровськ-Чаплине встановлюється у сполученні Гродівка-Чаплине. Відправлення зі станції Гродівка о восьмій двадцять п'ять та прибуття на станцію Покровськ о восьмій п'ятдесят один. Відправлення зі станції Покровськ о дев'ятій тридцять один та прибуття на станцію Чаплине об одинадцятій двадцять. Зупинки будуть на станціях Покровськ, Вдала, Межова, Демурине та Просяна. Тож знімальна група телебачення «Капрі» вирішила дізнатися у приміській касі залізничного вокзалу, скільки буде коштувати квиток з Покровська до Гродівки.
Десь в пределах шістнадцяти квиток буде. Е, так, до мене прибувати буде Чаплине сім сорок сім, відправляється сім п'ятдесят. Три хвилини на посадку.
А з Покровська до Чаплина ціна квитка наступна.
Так, з Покровська з третього липня відправлення буде дев'ять тридцять одна.
З Покровська до.
тридцять гривень з Покровська до Чаплина.
За детальною інформацією можна звернутися на гарячу лінію Укрзалізниці за телефоном нуль шістдесят два тридцять п'ять сімнадцять чотириста тридцять п'ять, нуль шістдесят два тридцять п'ять шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят вісім або до приміських кас вокзалу міста Покровськ.